Сьогодні розглянемо проблеми походження свідомості. Особливість філософського аналізу свідомості полягає у розкритті її буттєвих коренів, найважливіших ознак, властивостей та функцій. Всі ці проблеми досить часто становлять залежність від історичного аналізу свідомості, а останній передбачає визнання того, що свідомість колись виникає та зазнає певних змін у процесі розвитку суспільства. Тому до філософських проблем свідомості належить насамперед проблема її походження. Це повинно бути зрозумілим у загальному плані, хоча б тому, що ми досить часто, намагаючись дещо зрозуміти, шукаємо його коренів, тобто звертаємося до питання про його походження. Сучасна філософія і наука не може дати остаточного і безсумнівного розв'язання цієї проблеми, але наявні на сьогодні авторитетні концепції походження свідомості допомагають цю проблему висвітлити і багато чого зрозуміти в її розв'язанні. Для таких концепцій можна віднести теологічну, дуалістичну, еволюційну, трудову, теорію єдиного інформаційного поля та субстанційну. Розглянемо їх основні тези і зазначу водночас переваги та недоліки кожної концепції. Отже, релігійна – це свідомість є проявом іскри Божої, вкладеної у людини Богом при творенні світу. Концепція єдиного інформаційного поля полягає в тому, що свідомість є одним із проявів дії єдиного світового інформаційного поля. Третя концепція – це концепція походження людини та свідомості, наслідок розвитку праці людини і свідомість формування в міру розвитку суспільної праці. До четвертої концепції відносять дуалістичну. В основі всіх світових процесів лежить два начала – матеріальне та духовне. Свідомість є виявленням духовного начала буття. П'ята концепція – це концепція еволюції. Свідомість є результатом поступового розвитку життєвих організмів або форм відображення дійсності. Концепція активного діяльного самородження людини на основі природно-космічних передумов. Отже, свідомість як предметна змістова свідомість – це оперування поняттями, а останні потребують інтелектуального конструювання від певного початкового пункту. Тому і в індивідуальному розвитку особи відлік її життєвої історії, як звичайно, розпочинається з того моменту, коли людина усвідомила себе.
Тобто зафіксувала щось я початкове, як завершальне у формі я, а потім стала приєднувати до того початку події за подією, але не механічно, а вибірково, з певними оцінками та значеннями. Свідомість – це самодіяльний, самостворювальний процес вписування окремих подій, явищ, вражень, відчуттів у тотальне єдине всеохоплююче поле інтелектуального предметного конструювання. Так функціонує індивідуальна свідомість, так функціонує історична самосвідомість людства, так функціонує наукове пізнання. В міркуваннях про свідомість ми повинні вести розмову про маніфестування і функціонування водночас і глибинних потенційного буття, космосу і неповторних миттєвостей людської індивідуальної історії, а не лише про вітальні процеси пристосування або виживання. У цьому сенсі, окрім людини, мислять загальнолюдським способом. Хоча мислити при тому не обставини унікального життя, звідси й виникає логіка, наука про єдині норми, правила та форми мислення. На цій основі здійснюється також і людське спілкування як перехрещення процесів ототожнення та розріз... та розрізнянь. Отже, хоча на сьогоднішній день не існує остаточної відповіді на питання про походження свідомості, це питання не є зайвим. Його продукування та вивчення допомагає осмислити як загальні передумови та чинники існування свідомості, так і її суттєві внутрішні характеристики. Окрім того, спроби його вирішення стимулюють як людське самопізнання, так і розвиток науки.